Тільки уявіть, за дві години дороги ви піднімаєтеся більше, ніж на три тисячі кілометрів над рівнем моря і попадаєте у справжню зимову казку. Просто для порівняння згадайте, скільки кілометрів має наша Говерла. Хто знає, напишіть в коментарях. А це друга частина відео, як ми з'їздили на лижі на півдні Іспанії та скільки нам це обійшлося. А зараз я вам показую найбільші наші витрати за всю подорож. Це є пропуски на горнолижку. Ми брали на півдня від часу до п'яти, можна брати від ранку до п'яти, це шістдесят сім євро, ми брали на півдня п'ятдесят євро. І відразу оренда. Сноут вісімнадцять євро, лижі п'ятнадцять євро, шлем чотири, очки п'ять. І що саме прикольно, оренда спорядження до шостої. Тобто ви до п'ятої катаєтеся, до шостої приносите спорядження. Звичайно, так як це був перший раз мій на лижах, нам би треба був би інструктор, да? Ну але, по-перше, не сильно розполагали бюджетом. По-друге, я дуже сильно повірила в себе. По-третє, для чого нам інтернет? Але в загальному, якщо ви не хочете кататися, але хочете подивитися на сніг, на гори, просто на курорт, на відпочинок, то там є навіть білетики, як один підйом і один спуск, щось він двадцять євро чи що. Або навіть цей самий білет, що ми брали за п'ятдесят євро, ви просто можете цілий день кататися на оцих штуках. В принципі, ніхто вас не заставляє саме спускатися на лижах чи на сноуті. Є дуже багато різних розвлечень, крім цього. Буде ще одна частина, я розкажу окремо про розвлечення. І дивіться, я поїхала! Якщо я вам скажу, що я не злякалася ні разу, я вам дуже сильно збрешу, але мені дуже сподобалося. І я обдерла бік, до речі.
Ну все, я побігла бігом домонтовувати третю частину, а ви, будь ласка, трошки покоментуйте, полайкайте. Ви ж додивились відео до кінця, значить, воно було цікаве.